Усім привіт! Ви на каналі «Що в коробці». Сьогодні знову розпаковуємо посилки з Укрпошти. Тут багато китайського і не тільки. Приблизно коробок 20, може 25 розпакуємо. Будемо бачити мої ножиці. Давайте почнемо. Долар 99. Пам-пам-пам. Що тут за 2 долара? Флешка! Android і Type-C. Ого, зразу на дві сторони. З одної сторони Type-C флешка, що можна всовувати в телефон. А з другого от можна всовувати USB. І тут ще одна є переходник, який можна всовувати в Android. Я такого ще не бачив. Цікаво, треба буде дослідити. 2 долара за флешку — це хороша ціна. Тож, йдемо далі. Йдемо далі. Так, ну тут що? Тут щось поролонове, скільки пару центів, 70 центів. Думаю, що скло на телефон. Так, хоп. Так, скло на телефон. Це вже нам звично, навіть не дивитиму, що за телефон, бо Xiaomi Redmi Note 10S. Тут хоч написано. 10S це не мій. Також дивіться спеціальні розпаковки, там розпаковка одної або декількох величезних посилок, і ми дивимося, що цікавого. Так, що, 75 центів. Але конвертик гарний. Що ми тут маємо? Навушники. Якісь дивні навушники з роликами. Йой, порозпадалось. Так, наушники, мікрофончик. Це що таке? Це просто прикраса. Дивимось далі. Ось така посилка. 3 долара 80 центів. Це багато. Це ого. Тут одяг, ну це звичайно. Але який? Який гарний колір. Дивіться, фіолетовий. 5XL. Це прям щось здоровенне. Ну як на китайські розміри. Так, що це у нас? Футболка. Жіноча футболка коротенька, прекраснішого кольору. Клас. Наступна ось ця 97 центів. Окуляри. Але ці окуляри на 2+. Тобто це окуляри зі збільшеним ефектом. Не буду навіть надягати, бо я в них нічого не побачу. Але кому прописує 2+, от вам окуляри. Так, наступна. 99 центів і долар 64. Дві посилки в одній. Подивимося разом. Що ж це за господи?
Так, ситечко. А це що таке? Це вареники ліпить? Я колись таку херню бачив. А це що таке? Не знаю навіть. Може, ліпить вареники? Ну, з тіста. Значить, це у нас долар 18. Опа, опа, що у нас тут? Так, тут очередний браслет 44. Браслет на якийсь годинник. Так, долар 11 центів. Фу, так замотано нормально. Сережечки. Сережечки. Made in China. Ну, такі звичайні круглі сережечки. Наступна ось ця. 3 долара 70 центів. Тут теж якийсь одяг. Бо дорого, м'якеньке, гнеться. Подивимось. Тут теж одяг. У XL. Принтована футболка. Так. Але з довгим рукавом. Ага, ось тут малюнок. Бачите? Ну, на дотик вона жахлива. Долар 30 центів. Ой, менструальна чашка. Менструальна чашка. Адекватна річ. Це я знаю, що таке і як воно застосовується. Так. Тут три посилки по 35 центів. І тут три якихось браслета. Та три різних браслетика для оцих годинничків. Так, ось це 73 центи. Я думаю, не даремно. Що у нас тут таке розсипне? Ага, акумуляторні клеми. Так, ось це. 88 центів. Тут щось шарудить у малесенькому пакетику. Що тут може бути? Що тут може бути? Що завгодно.
Прикраса. Фу, прикраса. Тут прикраса. Щось написано на ній, значить, May 21, June 20. Gemini. Це, значить, прикраса з якимсь знаком зодіака. Типу сузір'я таке з'єднане. Ну, непогано. Ну, це б таке, конечно, золоте носив, ну і за 88 центів теж класно. Хоча я і не близнята. <laughs> Давайте йти далі. Так, долар 15. Долар 15. Пакет з пакетами. Да. <laughs> Як я, собственно, сказав. Що це? Це пакет з пакетом. Я думаю, що це така штука для стірки білизни. О, великий пакет. І тут всього одна посилка. 5 доларів. Воу, а тут ще навіть намальована якась голограма. Типу, фірма. Цікаво, з голограмою нам ще не траплялись. Так, що у нас тут? Фу, delivery адрес, бла-бла-бла. Що у нас тут? Якийсь одяг. Одяг. Так, дивіться, дитячий малесенький одяг. High Five і штани. От, прикольні. Типа дай 5 или щось таке. 3 роки. Прикольно. Якісний, цікавий дитячий одяг за 5 доларів. 23 центи. Якась непонятна лабуда. А, це мильниця. Значить, мильниця, а тут присоска, вона знизу чіпляється, кладеш мило, а тут, значить, скапує, що там. Так, а ось це. 31 цент. Пум. Так, ну це дитяча ця жувалка, коли зуби ріжуться, замість соски, напевно. Наступна долар 49. О, якісь желейні штучки. Ну, вони, напевно, не желейні, але, ну, навряд чи це щось їстівне. Давайте дивитись далі. 77 центів.
Гра в кальмара. Вже друга частина вийшла, а воно видно, що з першої не дійшло. Гаманець гри в кальмара. Тут хоч візитка всередині є. Ну що ж таке? Могли б і візиточку покласти. Нема. Ну да, міні такий гаманець гри в кальмара. Долар 72 центи. Малюсеньке, але щось дороге. Не порізав, ти глянь. Вау! Очі світовідбивні наклейки у вигляді очей. Це прикольно. Наприклад, на такі очі змій. На портфель наклеять, щоб вночі тебе бачили. Дивимось далі. Далі отака штука. В якійсь коробці 99 центів. Що це? Щось косметичне. Hair Colorant. Думаю, що це фарба для волосся. Такий тюбік, нічого себе. Deep Moist, Professional, Excellent Hair Colorant. Так, ось таке. Зовсім мальчипуньке. От ви 68 центів за це коштує, але щось прям не знаю, наскільки маленьке. Маленьке, це що? Набір голок, да? Так, це набір голок з великими вушками, але вони в тюбічку. Наступне ось це у нас що? 3 долара 29 центів. Це що, одяг? Це одяг. Панталони. <laughs> Дивимось далі. Так, тут прикраси. Що там? 49 центів. І це такий набор колець, да? Ого, да, це набір колечок, але вже не такі, як у нас були, а інші, і їх тут прям багато. Цілий набор різних колечок. Ось це. Так, що? Це обкладинка, да? На телефон 50 центів. Так, вау! Це що, на якийсь Android? For 7, 8 плюс. Ззаді ще й для карточки є спеціальне місце. 43 центи. 43 центи. Що? Значить, тут якась силіконова формочка, я так поняв. І я так розумію, що якось вона ось так робиться. Типу, щось туди заливаєш, можливо, епоксидну смолу. І отак от зажимаєш, затискаєш, і воно прям стає формочкою отакої квіточки. Долар 49. Так, ну тут, бачите, щось таке. Не знаю що, але пупирчаста. Ця А ця пупирка, бачите, огромна. А по суті тут просто, ну, обкладинка на телефон. Але хороша, кольору під мрамор. 79 центів. Ще одна, мабуть, обкладинка. Да, ще одна обкладинка такого кольору. Так, наступна. 63 центи. Презервативи. Ну, я не знаю, на що купляти в Китаї презервативи 10 штук. Ну, пачку. А, без пачки навіть. Не якісь некрасиві. Може, звісно, вони якісь спеціальні. Але, ну, типу, що в них спеціального? От пачка <laughs> презервативів. Скільки вони коштували? 60 центів? Ну, блін, 60 центів це багато. Ну, це 20 гривень. Більше того, ну, там можна купувати презервативи великими партіями, вони хоч дешевше. Там навіть підробки під дюрекси є дешеві. Але вони, ну, і якісні, і красиві, і там упаковочки є. Та і це дорого. 63 центи це дорого. Так, що у нас? Долар. Згорточок на резиночці. Відкриваємо, відкриваємо. Оп-оп-оп-оп-оп-оп. Так. Наскільки я поняв, це якісь LED-лампи в <clears throat> якийсь автомобіль. Замотаємо їх обратно, бо річ, звісно, специфічна, не підписана, але побачимо. Дивимось далі. 94 центи. Упс. Тут теж щось замотане. Клас. Це магніт, господи. Це не пружинка, це магніти. Такі, знаєте, спеціальні сильні магніти. Це от набір магнітів. До речі, досить сильних. Ну, таких прям. На прикраси десь ще кудись клеїти. Хороший набір. Так, ось це. Долар 29. Прамс. Вау. Нормально так порізав.
Mobile iPhone Accessories. Думаю, що це зарядка до iPhone. Якась універсальна. Так. Ну, щось схоже, да, от зарядочка. Тут, значить, USB-вхід 3.0. Тож, ми закінчили з китайськими посилками в цьому випуску. Лишилося три посилки, не китайські. Ну, вони просто були в цій коробці, але вони точно не з Китаю. Хоча, можливо, і з Китаю, але вони більші. Давайте подивимося їх по черзі і закінчимо цей випуск. Отже, перше, це був отакий рулон. Що в ньому не зрозуміло, ну, явно якийсь плакат. Ще замотане в мільйон, мільярд слоїв. Ну, це якийсь просто папір, замотаний в мільярд слоїв плівки. Що там може бути? Ну скажіть. Ну, два рази змотай. Ну, тобі не жалко, це понятне діло. І тут же ж ніхрена нема. Тупо кусок паперу. Все. Вот. Really? What the fuck? Ну, кусок паперу. Замотаний, я не знаю. На що? Дивимось далі. Це наступна посилка, вона важка. Скоріш за все, можливо. Тут якісь металеві штуки. А можливо, це пачка електродів. Бо по вазі, довжині і тим, що воно там щось шарудить, на це дуже смахує. А ні. О, що це таке? Не знаю. Ще в одній посилці, яку я не приносив додому, була пачка електродів, тому я так подумав. Але це щось інше. Я думаю, що це щось автомобільне. Може, якісь підвіски для кузова, чи ну, щось таке. Я ще подивлюсь, але самі побачили. Так, і останню коробочку, пакет. Вскриємо в цьому випуску, це ось це. Так, тут щось повернули, кудись, кудись не дійшла. Ну, не думаю, що тут щось цінне. Нічого особливого, крім молі, тут нема. Светр Nike. З довгою шиєю. Ну, прикольно. На цьому все. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, ставте лайки, щоб не пропустити наступні випуски, в тому числі випуски спеціальних розпаковок. Побачимось!